Уявіть, нескінченний океан, штормові хвилі, вітрила напнуті вітром. На далекому горизонті видніється клаптик зеленої землі. Після місяців у морі, серед бурь, страху і надій, моряки вперше побачили невідомий материк. Так у 1492 році розпочалася історія, яка змінила світ. Іспанія зробила перший крок до створення імперії, яка сягала за океани. Мене звати Софія Щербай. Погнали! Розпочну свою розповідь із, можливо, нових слів для вас. Якщо ви загуглите «іспанці-завойовники», то вам точно виб'є конкістадори. Отже, хто це такі? Конкістадори – це були не просто солдати, це були шукачі пригод, солдати удачі і завойовники. Вони прагнули багатств, слави і нової землі для Іспанії. Але за цими мріями стояли і мечі, і битви, і багато крові. Тож під прапором Іспанії мореплавець Христофор Колумб вирушив у невідоме. Його кораблі Санта-Марія, Нінья і Пінта боролися з океанськими бурями, страхом і голодом. Одного ранку матрос закричав «Земля!». Екіпаж не стримував сліз. Вони ступили на нову землю, навіть не підозрюючи, що відкрили новий світ. Це був початок іспанської колоніальної імперії. Через 27 років після Колумба новий герой вирушив на завоювання. Ернан Кортес – не багатий дворянин, не король, а відчайдушний шукач слави. Висадився на землі сучасної Мексики. Його зустріла імперія ацтеків із блискучими пірамідами, вулицями, повними квітів і людьми, що поклонялися сонцю. Кортес мав лише 600 солдатів, але разом із кіньми, гарматами і місцевими союзниками йому вдалося захопити величезну імперію. Та перемога далась важко. Однієї страшної ночі іспанці вирішили втекти з міста, завантаживши себе золотом. Під вагою скарбів багато з них тонуло в каналах Теночтітлана. Паніка. Солдати ковзали по вузьких мостах, гарячково тримаючись за злитки золота, що тягли їх на дно. Вода була червона від крові, а блиск золота тонув у темряві разом із тілами. Цю ніч назвуть «Ля ночі трісте» – ніч сліз. Іспанія відправляла додому скарби галеонами, величезними кораблями з трюмами, повними золота і срібла. За період із 1500 до 1650 року Іспанія вивезла понад 180 тонн золота і 16 тисяч тонн срібла. Але Атлантика була небезпечною. На іспанські галеони нападали англійські пірати, французькі корсари, голландські капери.
У 1628 році голландський капер Піт Хайн здійснив одну з найбільших атак в історії. Він захопив іспанський срібний флот, здобувши незліченні багатства. Уявіть морську бурю, де під шквалами вітру гремлять гармати, розриваючи вітрила. Скарби змінювали руки, а на дні океану лежали затонулі кораблі, повні золота.
Іспанія розкинула свої володіння там, де тепер росте кава, блищать тропічні ріки і стоять стародавні гори. Мексика і Перу – колишні серця імперій ацтеків та інків, Куба і Пуерто-Ріко – смарагди Карибського моря, Чилі, Аргентина, Венесуела – країни далеких вітрів і гір, Філіппіни – острівний скарб Азії.
До речі, сьогодні іспанська мова – одна з найпоширеніших мов світу. Однак саме вона стала спадком колоніального минулого. Однак разом з мовою залишилась і пам'ять про колонізацію – гірка, складна і болюча, але важлива для розуміння історії. З вами була Софія Щербай. Побачимось!